Удар по полігону. Щонайменше шістдесят окупантів могли бути ліквідовані поблизу села Трудівське у Волноваському районі на Донеччині. Про це повідомляє російська служба бі бі сі. За попередньою інформацією, напередодні вдень наші військові вдарили по полігону двома ракетами «Хаймарс». Ворожі телеграм-канали опублікували відео, ймовірно, перших кадрів наслідків цього удару.
Вон достроили, пидорасы, в чистом поле. Командиры. Всю роту рас... Походу четвертая. Так она и шестая там, е... там пи*** народу. Просто пи***ц. Две роты, нахуй.
За даними російської служби бі бі сі, на полігоні зібралися бійці тридцять шостої гвардійської мотострілецької бригади з Забайкалля. Вони очікували прибуття командувача.